Сніданок з іскрою.
Доброго ранку! Йдучи на роботу, не завжди знаємо, коли вдасться перекусити наступного разу. Неврегульований графік та багато справ, за якими ми забуваємо про основну потребу організму – потребу у їжі. І не просто у їжі, а корисній та смачній. Сьогодні на сніданок приготуємо куряче філе в бальзамічному оцті зі спеціями. Отож, нам потрібне куряче філе, ми обираємо від родинної ковбаски. Основою для маринаду буде бальзамічний оцет. До нього додамо спеції – гостру паприку, розмарин та орегано. Отож, готуємо маринад, змішуємо усі інгредієнти, бальзамічний оцет та спеції. Саме паприка зробить наш маринад гостреньким та пікантним. Що ж, переходимо до м'яса, нарізаємо курятину невеличкими шматками шириною два сантиметри. Чому ми обираємо курятину з родинної ковбаски? Там вона завжди свіжа, якісна та смачна. Далі занурюємо філе в маринад. Така страва смакуватиме як з рисом, кускусом чи будь-яким іншим гарніром на ваш смак. Залишаємо в маринаді на двадцять хвилин.
Сніданок з іскрою.
Що ж, м'яско замаринувалось, йдемо смажити. Використовуємо вершкове масло, аби олія не перебивала смаку маринаду. Смажимо до того часу, поки м'яско не отримає приємне коричневе забарвлення. Пікантна курочка готова. Викладаємо її на порційну тарілку. З таким пікантним сніданком ваш день буде багатим на пікантні емоції. Смачного!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.